Пане Ігоре, я дуже вдячний вам, що ви знайшли час приєднатись до перших кроків українського телебачення в Британії. Будемо запрошувати. Чи можете ви запрошувати до себе британських співаків оперних, британський балет, там, щось, якщо буде бажання поїхати там у сховищі виступити?
Ну, ми дійсно будемо запрошувати. До речі, я хочу сказати, що у нас дуже багато, дуже багато представників європ... різних європейських клубів приходять, приїжджають в Харків, це ми їх бачимо, вони приходять в театр, це у нас дуже така, дуже частими гості є це кореспонденти з європейських держав. У нас було, це, до речі, це з Великобританії десь останнім часом кілька кореспондентів, які приїжджали. А що стосується виконавців, ну, я скажу відверто, вони готові приїжджати, але, ну, все ж таки безпекова ситуація їх трішечки напружує. Ну, я впевнений, що буде чуть-чуть попроще, це і ми зможемо це їх запрошувати.